Приєднується до нашої розмови Ірина Фаріон, мовознавиця, народна депутатка України сьомого скликання, борець за українську мову. Ірина Дмитрівна, доброго вечора вам. Раді вітати в ефірі народного ток-шоу.
Слава Україні! Я всього-навсього професор Львівської політехніки, а борець за українську мову – це кожен солдат сьогодні на фронті. Мені дуже сумно, що мені доводиться після Арестовича щось говорити на ту тему, але те, що запропонувала Києво-Могилянка, я вважаю інформаційним пилом і інформаційним шумом. Чому? Бо щоб ухвалювати такі рішення, треба передбачити усі наступні дії, які відбуватимуться. А наступні дії ми можемо відчитати із пояснення самого Квіта. І, власне, це пояснення підтверджує, що нічого іншого, як інформаційного приводу, тут немає. Якщо не брати до уваги, скільки там 1 мільйон доларів подарованих Києво-Могилянці від одного мецената, де начебто він у своїх умовах дару наполягав на тому, щоб цей навчальний заклад нарешті шанував державну мову, бо там, по-моєму, більше шанують англійську, ніж українську. Але до чого я проваджу? Я зацитую просто-напросто самого Квіта, який, коли був міністром освіти, він все робив для того, щоб українська мова у вищій школі не розвивалася. Отже, що каже Квіт? Він поточнює це, що жодних покарань за вживання російської мови не буде, і ніхто спеціально не буде відстежувати мову спілкування людей між собою. То у мене запитання до Квіта, може він не почує, бо я дуже багато відкритих звернень до нього робила. То на що ви це запроваджуєте?
Пані Ірино, ми <laughs> маємо надію, що Квіт з'явиться скайп-зв'язком теж у нашій студії.
Навпаки,
Ми запропонували йому таку ініціативу і очікуємо його. Тож я думаю, що він почує ваші запитання і однозначно дасть на них відповіді, тож можете озвучувати їх.
я буду дуже рада почути, на що ви це запроваджуєте, якщо ви не будете відстежувати, тобто якщо ви не будете контролювати, і якщо ви не будете за це штрафувати. Ми вже маємо ліберально-гібридний мовний закон, про який більше говорили, ніж його можливо втілювати в життя. Він аж такий прекрасний, що покарання за порушення вживання української мови відклали на 3 роки. І що нам то дало? Скажіть, будь ласка, кожен другий день ми маємо мовний скандал. І той так званий ліберально-гібридний закон абсолютно не може дати ради із тими прецедентами на кожному кроці, які ми маємо. Те саме стосується Києво-Могилянки. Отже, ніхто відстежувати нікого не буде і нікого не буде карати. Натомість, як би можна було розв'язувати це питання? Є дуже простий спосіб – через закони. І нещодавно Верховна Рада, щойно вона збирається, ти розумієш, що над країною збираються хмари і буде щось погане. Нещодавно Верховна Рада ухвалила закон про національні меншини. Замість меншості, правильна форма була би, в дужках вони там додали спільноти.
Так от, замість того, щоб в цьому законі чітко написати, що московська мова в Україні, треба, власне, переходити до такого етноатрибутива, що московська мова в Україні – це мова окупанта, це не мова національної меншості. Московити – це не меншина і не меншість, це окупанти. Окупанти щонайменше з 1659 року, коли перші військові гарнізони виникли на наших святих українських теренах. Так от, якщо би в цьому законі про національні меншості, ухвалення якого було умовою проголосування мовного закону, бо у прикінцевих положеннях чітко було зазначено, що впродовж відповідного періоду слід напрацювати закон про національні меншості.
Пані Ірино,
Я була впевнена.
ми повернемось до дискусії. За вашим проханням доєднуємо до розмови Сергія Квіта, президента Національного університету Києво-Могилянська академія. Зараз маєте можливість наживо поставити йому своє запитання. Доброго вечора вам.
Але я хочу закінчити думку з законом про національні меншості. Так от, якщо ви в цьому законі було сформульоване, що московська мова в Україні – це є мова окупанта, а не національної меншості, то тоді би можна було зараз бавитися ось в такі локальні пропозиції, які би мали під собою законодавче підґрунтя. А тепер запитую пана Квіта, то чого ж ви пропонуєте вилучити московську мову з Києво-Могилянки, але не пропонуєте відстежувати тих людей, які і далі будуть спілкуватися мовою ворога, і не будете застосовувати до них жодних покарань? Це всього-навсього декларація, яка нічого не вартує, крім як чергового інформаційного приводу.
Я можу відповідати.
Так, пане Сергію.
Так, звісно.
Ну, треба розуміти, що та норма, яка була проголосована академічною конференцією Києво-Могилянської академії, а академічна конференція – це є загальні збори, це було адресовано нашій академічній спільноті. І насамперед мова йде про студентів, які, очевидно, будуть приходити до нас, тому що в Києво-Могилянській академії від відродження в 91-му році всі, тобто і навчальний процес, і діловодство, і все ділове спілкування відбувається винятково українською мовою. І ми тепер хочемо, щоб члени нашої громади спільноти пам'ятали, що територія Києво-Могилянської академії – це територія рідної мови. Тобто це було адресовано всередину нашої спільноти, це адресується розвитку нашої внутрішньої корпоративної культури. І, чесно кажучи, коли ми це приймали, то ми не думали, що це буде такий великий розголос. Ми не робили ніяких заяв публічних. Але очевидно, що тема настільки чутлива, що це набуло такого сильного розголосу в медіа. І тому, тобто, мова йде про наш конкретний приклад, тобто ми дбали про свою корпоративну культуру, я би так хотів сказати. І це важливо, що я думаю, що інші також могли б дбати про свою культуру внутрішню. Тобто, я чув це з медіа також на минулому тижні, що Каразінський університет, Харківський університет імені Каразіна національний, вони запровадили в себе посаду мовного омбудсмена всередині університету. Я думаю, що це також, можливо, якісь схожі процеси.
Пані Ірино, питання до вас. Чи задовільнила відповідь пана Сергія Квіта вас?
Ні, мене не задовольнила відповідь. Мене відповідь не задовольнила, але позаяк я вже тут увімкнулася, то в мене ще одне запитання. Який сенс було ухвалювати ваш указ від 25 листопада 2014 року, який передбачав вилучення обов'язковості вивчення у вишах української мови і історії України?
Ну, я знаю про вашу тезу. От це зовсім не так.
А як же ж?
Тобто,
А як же ж предмети стали необов'язкові?
якщо ви задали питання, майте терпіння вислухати, будь ласка, добре?
Не маю терпіння, тому що ви наробили дуже багато шкоди.
З вашими манерами, тому що мова йшла про те, тому що я ж, в принципі, відповідаю широкій публіці, яка цікавиться, можливо, цими речами. В українській вищій освіті було запроваджено різними документами нормативними 34 обов'язкових предмети. 34.
Пан Сергій, чи є зв'язок?
І колишнім...
Є.
Я перепрошую, ви чуєте мене чи ні?
Так, ми вас чуємо.
Ви чуєте мене?
Так, ми вас чуємо.
А це було зроблено для того, щоб дати роботу, колишнім комуністам, колишнім соцреалістам, історикам комуністичної партії і так далі, які лишалися без роботи. Тому створювалися обов'язкові курси. І мій документ як міністра освіти був спрямований на те, щоб ліквідувати поняття обов'язкових курсів. Їх було 34.
І після цього ми зробили ще один документ, який стосувався, ми це назвали предмети українознавчого гуманітарного блоку. Їх було 4 предмети. Це українська мова, це історія України, це історія філософії, історія української культури, яким давалося більше кредитів, і заклади вищої освіти мали створювати у себе запроваджувати цей українознавчо-гуманітарний блок. Тобто це були ті події 2014 року.
Зачекайте, в 2009 році міністр освіти Вакарчук під тиском громадськості запровадив чітко два визначальних світоглядові предмети – українська мова і історія України як обов'язкові. По що ви зараз оцей мотлох слів доповідаєте? До чого тут 34 предмети? До чого тут якісь комуністи, соціалісти?
Тому що ви не знаєте, про що ви говорите. Я перепрошую.
Запитання конкретне, для чого було вилучати обов'язковість української мови і історії України?
Ви не знаєте, про що ви говорите. Ви не знаєте, про що ви говорите. Тому що коли мова йде про реформування вищої освіти, такого поняття, як обов'язкових курсів, не може бути. І тому ми ліквідували 34 обов'язкових курси і дали рекомендацію закладам вищої освіти запроваджувати українознавчо-гуманітарний блок, на який ми збільшили кількість кредитів, тому що, власне, це було прохання, тобто це був наш діалог з закладами вищої освіти, щоб була рекомендація, як краще робити. Це була наша рекомендація. Ми збільшили кредити, зараз я не скажу, скільки кредитів, але це було 4 курси. Тобто замість 34 обов'язкових міністерство дало рекомендацію 4 важливих курсів, які мали бути запроваджені.
Пане Сергію, пані Ірино, зараз...
Цікава філософія. Українська мова і історія України можуть бути не обов'язкові предмети, бо це порушує академічну свободу. А натомість збільшення кількості годин на англійську – це нормально. Я за англійську, але не коштом зменшення годин з української мови. Чому ж тоді під впливом цього вашого наказу почали масово зникати години з української мови професійного спілкування і з історії України?
Пане Сергію, дуже коротко відповідайте на питання, ми повертаємось до обговорення в студії.
Ну, це питання, я можу відповісти тільки за ті речі, які робилися тоді, коли працювала наша команда. Це були концептуальні речі. І я хочу сказати, що ми спілкувалися з дуже багатьма закладами в різних регіонах України, з різними спеціальностями. І, наприклад, куди б людина не вступала, вона могла вступати, наприклад, на українську літературу. І на першому курсі не мала жодного фахового предмету, тому що були обов'язкові курси видумані, які мали відношення нібито до політології, до соціології, які викладалися колишніми істориками комуністичної партії. Це було 34 обов'язкових курси. Тому ми їх ліквідували як обов'язкові курси і запровадили українознавчо-гуманітарний блок. Це те, що ми робили тоді, коли працювали в міністерстві. Це є моя відповідь.
Пане Сергію, пані Ірино, залишайтесь, будь ласка, на зв'язку. У нас маленьке обговорення в студії, повертаємося.
І це в пресі, і це було в пресі. Ви можете знайти в пресі ці документи, вони публікувалися і в журналах навіть якихось.
Добре.
Наслідком вашого указу стало масове скорочення курсу української мови і історії України.
Ну, це ви так вважаєте, добре.
Зараз маємо пані Ірино.
Це не я так вважаю, це факт. Питайтеся будь-кого.
Зараз маємо обговорення в студії, повертаємося до скайпу зв'язку.
Що я так вважаю? Це є факт.
Юрій Підлісний у нас є в студії. Я от мала за шану навчатися в Українському католицькому університеті, закінчувати там магістерську програму. Хочу сказати, що в кулуарах цього університету ніколи не чула російської мови, говорю, як є направду. Але якщо б так трапилося, що довелося б, ну, російську мову забороняти в кулуарах цього університету, як би це відбувалося, як би треба було відслідковувати ці зв'язки? І в теорії таке взагалі можливо зробити, відслідкувати, якою мовою спілкуються студенти поза парами в вишах?
Не можна заборонити те, чого нема. Оскільки в Українському католицькому університеті, як ви самі сказали, ви того не чули, то я не бачу сенсу взагалі займатися цими питаннями. А бігати, вишукувати, хто якою мовою спілкується, ну ви можете випадково зайти до мене на кафедру, і ви почуєте, що я спілкуюся італійською мовою. Якісь санкції чи що. Ну, російською я, слава Богу, не спілкуюся, не пам'ятаю вже з якого року. Здається, їздив на конференцію в Білорусь в 2003 році. Там довелось доповідати російською мовою. Після того я навіть не пам'ятаю, коли я спілкувався російською мовою. Але зусилля бігати, шукати, ну це по коридорах, по кімнатах в гуртожитку, по туалетах, ну, де вишукувати, хто як спілкується. Ну, я би на інше увагу зосередив. Давайте подивимося, а що ж утверджує все-таки українську мову. Пам'ятаєте, як почалися гарні дубляжі українських фільмів, які перекладалися українською мовою, дублювалися? Шикарний процес відбувся. Наприклад, мультфільм «Тачки» настільки гарно перекладений, що це і озвучений, що це, ну, російський переклад, ні в яке порівняння не йде з цим. Отже, ми повинні займатися подібними речами, але для того, щоб ми, скажімо, іноземну літературу, німецьку, італійську, французьку, перекладали українською мовою, нам насправді дуже бракує словників, серйозних словників. Різних словників є багато. Я закінчував, моя перша освіта, я закінчив Львівський національний університет, іноземну філологію, французьку мову, літературу. Я знаю трошки, про що я говорю. Буквально от кілька днів тому я завершив перекладати одну дуже цікаву книжку, вона скоро вийде в видавництві УКУ, «Чому провалився лібералізм». І іноді потрібно було гарні тлумачні словники. Вони є.
Але, вибачте, якість, ними користуватися можна, ну, хіба для школи, і то для початкових класів. У нас є багато професорів української мови, літератури, і от лексикографічну програму вартувало би профінансувати на рівні Кабінету міністрів, щоб творити ці словники, перекладати фільми. А крім того, щоб утверджувати українську мову, ну, і підтримувати україномовне книгодрукування і так далі. Ось це була би наша задача. А бігати, виловлювати по якихось коридорах, чи хтось квіта під кабінетом розмовляє не тою мовою, ну це зайва трата часу. Очевидно, що тема, яку підняли, вона є дуже важлива, тому що дійсно мова окупанта, вона дуже разить. І щось з цим треба реально робити, щоб не тільки в публічній сфері, ну а й трошки в інших сферах це звузити. Це потрібна сфера, але мені здається, що серйозні люди мали би займатися все-таки серйозними речами.
Пане Сергію, питання до вас, бо трошечки лікбезу, можливо, просто не всі наші гості можуть зрозуміти, до чого я веду. Нещодавно всіх вразила подія стосовно того, що Залужному залишили спадок в 1 мільйон доларів. І, як відомо, Києво-Могилянська академія також такий спадок отримала. Заповів українець, так? Тобто американець українського походження. І, ну, це не моя особиста думка, але є такі думки у соцмережах, і ми не можемо їх не озвучувати, так? Є певні припущення, що, можливо, після цього щедрого дарунку Києво-Могилянська академія вирішила таки акцентувати більше уваги на розвиток української мови. Чи так це, чи ви можете це спростувати?
Я вас прошу, не кажіть таких дурниць, тому що це абсолютно несусвітні речі, то, що ви говорите, я дуже перепрошую. І ця людина, Григорій Степанець, який заповідав 2 мільйони на Києво-Могилянську академію, 2 мільйони на УКУ, він не є, так не можна на нього сказати, українець американського походження, тому що це українець, айтішник фактично, науковець, який виїхав, якого випхали, який виїхав уже в 89-му році, який підтримував дисидентів, дуже постраждав через це в Радянському Союзі, і який виїхав в 89-му році і тільки своїм розумом він заробив ці гроші. Я не був з ним знайомий, але Брюховецький з ним був знайомий, тобто В'ячеслав Степанович, і той приходив на зустрічі з Брюховецьким в Сполучених Штатах іще в 90-х роках. Тобто це якась неймовірна, дуже духовна людина, і тому давайте без такої вже просто конспірології. Але я також хотів би відреагувати на те, що сказав Пан Підлісний, тобто ніхто не буде нікого ловити під кабінетом Квіта, я перепрошую, тобто це трошки так прозвучало. Тому що я хочу повторити, що у нас є наша внутрішня корпоративна культура, і ми ставимося до цього дуже серйозно, і ми будемо працювати з нашими студентськими організаціями. У нас є такі важелі, як ми видаємо диплом Києво-Могилянської академії, який видається тим, хто відповідає правилам наших цінностей. І всі можуть одержувати, хто випускається державний диплом, не всі одержують диплом Києво-Могилянської академії. У нас є інші важелі, суто корпоративні. І при всьому цьому я не думаю, що в Києво-Могилянській академії хто-небудь буде агресивно десь на перервах кричати щось по-російськи чи якось себе так поводити. Тобто ми закликаємо всіх членів нашої громади. У нас навчаються студенти з усієї України, приїжджають різні люди, які, очевидно, мають належний рівень для того, щоб вступити, але в сім'ях, яких є різні традиції, як там розмовляють. Тому ми звертаємося, як сказати, це наше побажання, як би ми хотіли розвивати нашу внутрішню культуру. Тобто тут не йдеться, що хтось когось буде ловити, чи бити, чи якимось чином карати. Ми навіть не думали про покарання, тобто ми думали про те, якою ми хочемо бачити нашу академію в майбутньому. І тому саме з такими міркуваннями ми приймали такі рішення. Те, що це викликало таку бурхливу хвилю, це, я думаю, це також добре, тому що треба поговорити про українську мову. Завжди треба пам'ятати про українську мову. От, але журналісти, коли до мене звертаються, вони кажуть, що ви зробили таку заяву. Ми не робили ніяких заяв, тобто це потрапило в медіа, і от тепер ви мене запросили також. Тобто це наша внутрішня розмова, яка просто стала важливою для цілого суспільства. І все.
Пані Ірино, от у мене до вас запитання, словом, так складається ситуація. Є в нас виші, я точно знаю, в яких я вчилась, так, де лунає лише українська мова, можливо, якісь іноземні, англійська, італійська, іспанська теж, але мови окупанта там немає з роду віку, відколи я пам'ятаю себе і своє навчання там. Але є університети, де розмовляють російською на парах, розмовляють не в аудиторіях, а поза межами університетів студенти, власне, так? Якщо би ви придумували схему, як виловлювати таких студентів і що з ними робити, як би це виглядало? Ну, навіть, можливо, не виловлювати, це я так завуальовано сказала, а, власне,
Можливо, просто як їх мотивувати, можливо, просто.
працювати з ними. Так, як працювати?
І які мають бути важелі мотивації, скажімо так.
Та не треба нам говорити про мотивацію. Нам треба навчитися ухвалювати належні закони. З ким ви панькаєтеся? Що значить мотивація? Ви як поїдете вчитися до Ягеллонського університету в Польщі, то ви там якою мовою будете говорити? Вам потрібна буде мотивація?
Найкращою мотивацією в Польщі для вас буде її величність польська держава. Поїдете вчитися до Німеччини, там для вас найкращою мотивацією буде німецька держава. Те саме буде у Франції, Великобританії і так далі. Ці держави написали відповідні закони. На сторожі тих держав стоять закони, які захищають їхню мову. Все це аксіома. До чого тут мотивація? Тобто, якщо би ми ухвалювали відповідні закони, якщо би ми змінили нарешті 10 статтю Конституції, забрали би цей четвертий абзац, у якому йдеться про якесь забезпечення прав для рускоязичного населення, у нас би зникла ця проблема. Ми ж знаємо, в який страшний спосіб ту 10 статтю ухвалювали 96-го року. Вона абсолютно застаріла, вона не відповідає нашим теперішнім потребам, вона не відповідає тому страшному станові війни, коли українців знищують передусім через те, що вони говорять українською мовою. Верховна Рада має 300 плюс 1? Мала, звичайно. Це можна зробити? Можна. Якщо ми не можемо зараз змінити Конституцію, будуть мені розповідати в часи війни, так, погоджуюся з тим. Але можна вносити зміни в закон про освіту? Можна. Тобто забрати мовний Вавилон із освітнього закону, де ми дозволяємо в початковій школі спілкуватися, зокрема, і московською мовою. Ось таким способом ми маємо готувати підґрунтя для реалізації державного статусу української мови. А то у нас державний статус є, а української мови нема ні в вищих школах, ні в середній школі, ні в садочку. Бо в садочку я маю вже досвід тепер зі своїм внуком. Коли він приходить додому у шокові, що тут сидять з ним якісь дивні люди дивною мовою говорять. Тому не треба вигадувати якихось велосипедів. Все зрозуміло через закони, через повагу кожного українця до мови, яка не є засобом спілкування. Це в останню чергу вона засіб спілкування. Мова – це державотворчий і націєтвірний чинник. Це її базова функція, про яку ви не прочитаєте в абсолютній більшості наших підручників. Бо їх також пишуть люди, які виховані на тому, що мова – це прагматично-комунікативний засіб. А це не засіб, це насправді умова існування нації. Ось таким чином я би діяла, винятково через ухвалення законів.
Пане Сергію, у нас, власне, в соцмережах мають можливість наші глядачі давати зворотній зв'язок. Олександр Возняк пише до вас запитання. Пане Сергію, але 5-6 років тому у Сполучених Штатах Києво-Могилянки шпарили на язике, аж гай шумів.
Ну, це ми процитували пряму мову, це не наші слова, тому, будь ласка,
Так, це от, власне,
Добре, а тепер поясніть, що мається на увазі, бо я просто не зрозумів, що ви хотіли сказати.
мається на увазі, що 6 років тому у Києво-Могилянці студенти, коли був обмін і вони їздили у Сполучені Штати Америки, вони розмовляли дуже яскраво російською мовою.
Так?
От, і, власне, і Чи це відчувалась така проблема, власне, що рішення стало зараз, ну, нагальним? Чи це, власне, ви до цього рішення прийшли з іншої мети?
Ну, дивіться, звичайно, що можна було зустріти якихось наших студентів, які могли десь між собою розмовляти російською мовою. Я повторюю, що у нас студенти з усієї України, з різними сімейними традиціями і так далі. Тому таке могло бути, але так, щоб вони винятково розмовляли російською, чи вони робили це показово, чи вони робили це масово, ну це неправда, так що це, можливо, хтось так хоче, ну, бачити. Це абсолютно неправда, тому що треба розуміти атмосферу, яка в нас є. От, і це не є проблемою, як сказати, академічного життя, тому що академічне життя у нас відбувається рідною мовою. Але це є проблемою, тому що кожен університет має, як сказати, незважаючи на те, чим він є, кожен університет, він є частиною суспільства. І разом з усіма проблемами, з усіма позитивами, буває з усіма розчаруваннями. Наприклад, я дуже добре пам'ятаю, які були розчарування після помаранчевої революції. Спочатку було піднесення, потім розчарування. І також в соцмережах я бачив, там у нас такий дуже хороший випускник є Богодар Ковалів. Він пригадав якісь речі, які я от уже трошки призабув. Але після помаранчевої революції у нього був такий спіч у нас на вченій раді, і якраз він закликав, будучи тоді студентом, щоб ми прийняли саме таку норму, що на території нашого кампусу забороняється спілкуватися російською мовою. Але просто тоді це було дуже багато емоцій, і от ми, кожен хотів знайти от єдине рішення, яке виправить все, чого не досягла, по суті, помаранчева революція. Да? Тобто зараз ми прийшли це цілком природньо. Треба розуміти, що це загальні збори колективу, академічна конференція, це представники від студентів, від викладачів, від співробітників. Ми спокійно обговорили це питання. Тобто для нас взагалі це було прохідне питання. От, ми, до речі, дискутували і чітко для себе прописали, що, скажімо, це не стосується, наприклад, повністю, що ми не будемо використовувати російські джерела. Це ні, тому що нам треба розуміти, наприклад, сучасну Росію, їхню політику. Нам треба знати їхні медіа, їхнє політичне життя, тобто можливі, тому ми не відкидаємо російську мову з академічного життя, тому що є такі речі, які треба вивчати просто, щоб знати. От. Але це питання насправді персонального вибору, тобто спілкування. У нас маса прикладів серед наших випускників, я також бачу це по соціальних мережах, які під час навчання в Києво-Могилянській академії вони переходили на українську мову і потім назавжди переходили. Я можу навести ще один приклад. У нас одна з наших філій колишніх, а це Чорноморський університет імені Петра Могили. А коли він створювався, в Миколаєві було 10% українських україномовних шкіл. А потім, коли він став найбільш популярним університетом в Миколаєві, і це тоді ще в статусі нашої філії, то він став престижним, туди хотіли вступати, і повально школи почали переходити на українську мову. Тобто наша філія і теперішній Чорноморський університет імені Петра Могили відіграла конкретну дуже роль в місті Миколаєві. Тому таких прикладів багато, і я би тут не вип'ячував якісь негативні, тобто завжди можна знайти якийсь приклад, але показовими речі є такі речі, як політика, тобто чого ви хочете досягнути, куди ви йдете, яким ви хочете побачити ваш університет. Тобто це важливо. І я бачу по реакції наших студентів, наших випускників, наших викладачів, всі сприйняли це дуже позитивно.
Пане Сергію, дякуємо.
Можливо, це саме той час.